Совок був величезною в'язницею народів. Одна шестая суші, як гордо заявляли орки. І скільки б дурнувата комуністична ідеологія не навіювала, що людина не тільки має право на труд, а ще й безмежно хоче працювати більше 5 днів на тиждень, але насправді відпочинок, мабуть, був все ж таки миліший навіть для найупоротіших ударників п'ятирічок. Хоч дозвілля це і буржуазна забавка, але все ж у совку існувала купа санаторіїв і баз оздоровлення, ну і про курортні міста не забуваємо, звичайно. Відповідно до всіх цих локацій, що розташовувались на відстані сотень кілометрів, потрібно було якось добиратись, а потяг не для всіх найзручніший варіант по тим чи іншим причинам. Звичайно, у совку намагались будувати відповідний транспорт, що доставляв би із точки А в точку Б, навіть із якимсь таким-сяким комфортом. Міські автобуси для перевезень на довгі дистанції не дуже підходили, оскільки розраховувались на спринтерські відстані. Відповідно, у салоні встановлювались відносно жорсткі сидіння і було відсутнє місце для супутнього багажу у вигляді валізи, а невеличкі полички у деяких моделях мало рятували ситуацію. Львівський автобусний завод рано чи пізно повинен був почати рух у бік справжніх сухопутних лайнерів. Після знайомства із довгожителем лаз 695 у попередньому відео настав час перейти до більш стильних і комфортабельних представників Львівського автобусного заводу. Відкриваємо сторінку історії з моделі лаз 697. Це автобус, який приведе нас до серії 699. Історія почалася у вересні 1958 року, коли на Львівському автобусному разом із московицьким НАМІ представили перший дослідний зразок, який отримав горде ім'я лаз 697 «Турист». Цей автобус був справжнім проривом для свого часу. У салоні 34 м'які сидіння, які можна було регулювати. Кожне місце мало нічне освітлення, а також попільничку і була кишенька для газети. Дах зсувний, вентиляція із зволоженням повітря. Не кондиціонер, але звучить солідно. Опалення калориферне, а ще радіо із мікрофоном. Багаж ховали традиційно під підлогою. І як вишенька на торті, новенький логотип у вигляді літери «Л» у рамочці, який згодом стане фірмовим знаком усіх туристичних лазів. Цей перший турист показали на ВДНХ СРСР, а потім він навіть прокотився по Чехословаччині та Польщі. Як для радянського автобуса це вже був майже європейський тур. У червні 1959 року салон став ще комфортнішим. Сидіння тепер регулювалися не тільки по нахилу, а й вбік. Місць стало трохи менше – 33, проте з'явилося окреме поворотне крісло для гіда. Вентиляцію теж прокачали. На даху з'явився велетенський люк, а над лобовим склом – козирьок-повітрозабірник, який стане визитівкою наступних моделей. Бічні вікна отримали більші квартирки, а переднє скління даху трохи зменшили, мабуть, щоб водія не сліпило на світанку.
Під капотом двигун ЗІЛ-164, підвіска ресорна із додатковими пружинами, бо радянські дороги – це окрема пригода. Багажні відсіки аж 3,5 кубометри, тож валізи вміщались без проблем. Цей варіант туриста показали на виставці у Марселі у 1959 році, а потім у Женеві у 60-му. Радянський автобус, який не тільки возив, а ще й нормально виглядав, це було вже щось. У листопаді 1959 року з'явився третій зразок, що став еталоном для серійного випуску, який тривав до 1963 року, коли на зміну прийшов ЛАЗ 697Е. А в кінці того ж року з'явилися перехідні моделі із міксом старих молдингів і нових круглих арок коліс. Такий собі технічний ребус, який показував, що еволюція триває. Двигун ЗІЛ-158Л потужністю 109 кінських сил. На диво, досить кволий двигун для такої конструкції. У грудні 1960 року Львівський автобусний завод представив три нові моделі. Серед них був міжміський лаз 698 Карпати, дослідний 699 Карпати 2 з індексом 20Е і лаз 699А теж Карпати, але вже як другий експериментальний варіант номер 22Е. Ці три автобуси створювалися паралельно, тому частину технічних і стилістичних рішень можна було зустріти у кількох варіантах одразу. лаз 699 Карпати 2 став спадкоємцем туристичного лаз 697. Його головна ідея – комфорт без компромісів, ну принаймні на кресленнях. Салон автобуса був справді вражаючим як для тих років. Позаду розмістили туалет і гардероб, а попереду буфет із холодильником і окремим простором для термосів. Біля водія розташувалось крісло стюардеси. Замість звичних ламп розжарювання – люмінесцентне освітлення, яскраво і футуристично. Пасажирських крісел було 34, всі м'які, із регулюванням спинки, з підголівниками та навушниками, під'єднаними до радіо. На спинках індивідуальне освітлення, а ще шторки, попільнички, тримачі для пляшок, кишеньки для преси і навіть знімні столики, ніби літак на колесах. Вентиляцію забезпечували два велетенських люки у даху, а обігрів – двоконтурна система, звична калориферна плюс автономна. Багаж під підлогою займав аж 4,5 кубометра, і це з розрахунком 20 кг на кожного пасажира, як у авіації. Ззовні автобус мав видовжений цільнометалевий кузов 10,5 метрів із посиленим каркасом. Двигун ЗІЛ-375 на 8 циліндрів і 180 кінських сил. До речі, моторний відсік додатково шумоізолювали. Коробка передач була п'ятиступенева із триходовою синхронізацією для плавного перемикання, наче у легковому авто. Автобус оснастили пневматичними гальмами, пневматичною підвіскою та гідропідсилювачем керма. Із технічних родзинок два паливні баки, а максимальна швидкість становила 96 км на годину.
У 1961 році модель показали на ВДНХ СРСР і навіть представили самому Микиті Хрущову. Як то кажуть, спроба вразити на найвищому рівні. Але, на жаль, навіть із такою кількістю фішок автобус залишився у статусі дослідного. Виробництво хоч і було, але дрібносерійним. У 60-х роках автобуси лаз 699 випускалися у мізерних кількостях, і то частину розподіляли для партійних перевезень, а частину для експериментів чи спецобслуговування. Ближче до кінця десятиліття з'явилася надія у вигляді моделі лаз 699А, яка мала піти у серію із виправленими технічними недоліками своїх попередників. Втім, і вона залишилася у тіні. Точна кількість виготовлених екземплярів і досі не ясна. Архіви суперечливі, фотографій мало, і більшість автобусів існує лише у спогадах, звітах і недоступних документах. Поки перші Карпати ще красувалися на виставках, у Львові вже готували другий дослідний зразок із індексом номер 22Е. На папері виходило навіть дуже перспективно. Високий салон, багате внутрішнє оздоблення за тодішніми мірками, поділ простору на зони, майже як у західних міжміських автобусах. Водієві дістався покращений щиток приладів. Але виробнича реальність швидко нагадала, де ми є: дефіцит матеріалів, хитка якість комплектуючих і відсутність синхрону між конструкторським задумом і серійною базою. У результаті номер 22Е так і залишився експериментом, без шансу на серію. Далі з'явився номер 24Е «Карпати-2». Це була спроба ще раз під'їхати до мрії про міжміський автобус західного рівня. Виглядав він переконливо: оптичні форми, панорамне скління, салон із натяком на люкс. Усередині широкі м'які крісла, вентиляція із форсунками, елементи шумоізоляції, чого тоді годі було чекати від більшості радянських машин. Та технологічна база знову підкосила план. Оптичний дах робили уручну, а скло підганяли за індивідуальними шаблонами. Герметизація мала недоліки, вібрації і проблеми з вентиляцією не відступали. Так Карпати-2 і застрягли між мрією про туризм і реальністю профспілкових рейсів. Побували на виставках, попрацювали на ВІП-перевезеннях і тихо зійшли з арени, поступившись місцем черговій модифікації. У 1962-му конструктори ЛАЗу спробували простіший підхід і створили лаз 699А Карпати-1 номер 25Е. Якщо попередник прицілювався на далекі міжобласні маршрути, то ця версія була задумана під приміські перевезення. Зовні обидві моделі майже не відрізнялися, хіба що Карпати-1 отримали схему фарбування у стилі дослідного лаз 699 Карпати-2. Цікава деталь. Рішення із круглими арками коліс частково скасували, спереду залишили круглі, ззаду повернули скошені.
Серед спільних рис чотирифарна оптика, емблема ЛАЗ і показчик маршруту над лобовим склом, розділеним прожектором, упізнавана міжміська зовнішність. Випробування провели у Криму та Сочі, і вердикт виявився невтішним. Обидва зразки до серії не допустили. Серія ж мала стартувати у 62-му році, але ЛАЗ 699А «Карпати» на конвеєр так і не потрапив. У серпні 1963 року з'явився новий експериментальний автобус ЛАЗ 699А «Карпати-1» дослідний четвертий зразок із внутрішнім номером 29Е. Це був черговий і доволі відчайдушний крок до порятунку проєкту, який уже ризикував потрапити у розряд невдалих. Цього разу автобус отримав більш надійний ведучий міст і передні ступиці вже від вантажного МАЗ-500. Ззовні нічого не змінювали, бо і так виглядав достойно. Пасажирів можна було посадити аж 41, але серійним йому так і не судилось стати. А ось із 1964 року на заводі нарешті пішло те саме омріяне серійне виробництво. Після 4 років зразків, тестів, провалів і оптимістичних варіантів світ побачив ЛАЗ 699А «Турист» – перший великий міжміський автобус. Звісно, щоб модель стала реальною, довелося спростити її конструкцію. Туалет у задній частині, гардероб і буфет виключено із конструкції. Замість цього отримали більше пасажирських місць. І все одно, попри втрати у комфорті, автобус виглядав достойно, а головне, його нарешті почали серійно виробляти. І ось весна 67-го року принесла невеликий сюрприз. На заводських воротах з'явився ЛАЗ 699А «Люкс». Цей екземпляр планувався до престижного міжнародного конкурсу автобусів у Франції. Вперше за історію совкові радянські автобуси взяли участь у цьому заході. Протягом 3 тижнів демонстрували техніку, ну а потім туристичне ралі вздовж Лазурного узбережжя. Чотири моделі представляли совкову автобусну промисловість: ПАЗ 665Т, ЗІЛ-118 «Юність», ЛАЗ 699А «Люкс» і ЛАЗ Україна 67. Всі ці екземпляри, звичайно, що не були масовими. Отже, модель пройшла усі випробування, але залишилася у єдиному екземплярі. Виготовити більше не ризикнули. Надто складно, надто дорого, надто амбітно для заводських реалій. До того ж, у 66-му ЛАЗ готувався до виробництва нової серії ЛАЗ 699Н, яка мала замінити туристів. Отже, кінець 1969-го і у Львові знову закрутилося. У фокусі оновлений ЛАЗ 695Н і його старший брат, подовжений ЛАЗ 699Н, який мав усі шанси стати тим самим великим міським автобусом, що витягне завод на новий рівень. Ще раніше, у 60-му, вже була ідея подовжити кузов на одну віконну секцію. Так і з'явився на світ ЛАЗ 699Б номер 56Е, автобус із міськими амбіціями, але із туристичним корінням. Щоб краще справлятись із пасажирським напливом у годину пік, конструктори пожертвували кількома сидіннями і додали треті центральні чотиристулкові двері. Це рішення дозволило збільшити місткість до 74 пасажирів, майже концертний зал на колесах.
Але подовжена база і додаткові двері викликали просідання жорсткості кузова, а мотор ЗІЛ на 150 коней уже не тягнув таку вагу. Вихід знайшли швидко. Кузов підсилили, мотор замінили на ЗІЛ 375 із 180 кінськими силами, додали міцні мости, автоматичну коробку передач і ресорну пневматичну підвіску. У 72-74 роках конструктори знову згадали про ЛАЗ 699Б, цього разу як базу для експериментального гібрида. Двигун ЗМЗ-53 працював у тандемі із генератором, акумуляторами і електромотором. Ціла електромеханічна філософія на колесах. І хоч звучить сучасно, тоді такі експерименти були далекі від широкого впровадження. Автобус залишився один як рідкісний експонат інженерної відваги. А наприкінці 60-х почали конструювати новий ЛАЗ 699Н Турист 2, прямого спадкоємця серійного 699А. Кузов подовжили, базу посилили, встановили двигун ЗІЛ 375Я5 і передній міст з МАЗ-500. Конструкція виглядала солідно. Цей автобус мав стати новим флагманом міжміських перевезень і ззовні теж відповідав завданням – чіткі сегментовані форми без засклених скатів даху, які вже здавалися анахронізмом. Зміни дали свої плоди – без скатів, більші вікна, що в свою чергу менше спеки і більше жорсткості кузова. Проблема нагріву салону, яка переслідувала моделі із 50-х, нарешті втратила актуальність. Передок із козирьком впізнаваний мотив від ЛАЗ 695Н, а ззаду дизайн у стилі ЛАЗ 695М. У другому дослідному зразку інша решітка радіатора як фірмовий акцент на модерність. Але і ця модель залишилася одиночною. Поруч із класичними моделями ЛАЗ 697 і 699 почалася робота над окремою експериментальною лінійкою із виразною назвою «Україна». Перші моделі «Україна-1» та «Україна-2» побачили світ у 1961 році і одразу задали нову планку – пневматична підвіска, гідропідсилювач керма, двигун V8 ЗІЛ-130 на 150 кінських сил, запас пального зберігався у двох 190-літрових баках. У салоні 36 крісел типу ЛАЗ 699, у задній частині гардероб. Так, саме гардероб, бо нормальний радянський пасажир, очевидно, не виїжджав без костюма трійки. Саме «Україна-1» з'являється в епізодах культового совкового фільму «Королева бензоколонки». Поки «Україна-1» тільки звикала до телекамер і великих доріг, у жовтні 61-го на конвеєр експериментів виїхала її сестра «Україна-2» із індексом 23Е. База була подовжена на 20 см, що одразу перевело машину у міжміський формат із оновленою архітектурою.
Каркас з алюмінієвих профілів помітно полегшив автобус. Жалюзі радіатора керувалися автоматично. 4 фари головного світла, 2 протитуманні і прожектор на даху. Головна відмінність від першої України – це більш комфортабельний салон. Спереду буфет, холодильник і місце для стюардеси, а ззаду гардероб і окрема туалетна кімната. За агрегатною частиною автобус повторював Україну-1, але пасажиромісткість тут була інша – 28 посадкових місць, зате з відчутно більшим простором. Довгобазні модифікації так і не встигли народитися. Завод на кілька років захлинувся підготовкою до ЛАЗ 699А і розробкою міських лаз 696 та лаз 698. Для свого часу обидві України виглядали як привіт із майбутнього. Доля у них склалася по-різному. Перший варіант пізніше розібрали, а Україна-2 ще довго працювала службовим автобусом УКБ Антонова у Києві. Далі новий поворот і нова назва. У четвертому кварталі 66-го створили довгобазовий експериментальний туристичний автобус «Україна-67». Технічно на вузлах і агрегатах ЛАЗ 699А. Ззовні сміливий мікс. З одного боку ще видимі риси початку 60-х із заскленими скатами даху, з іншого – авангардні штрихи задньої стінки. Заднє скло зробили з антинахилом, повна протилежність традиціям ЛАЗ. Композицію врівноважував масивний моторний відсік. Під капотом двигун ЗІЛ на 180 кінських сил. У салоні 41 сидіння із підголівниками та окреме місце для стюардеси. А родзинка – це опускні бокові вікна, які робили салон ще більш живим. Україна 67 зібрала у собі амбіції цілого десятиліття, але у серію так і не пішла. Через 2 роки до нового міжнародного конкурсу автобусів у Ніцці на Львівському автобусному заводі створили нову модель під назвою «Україна 69». Версія 1969 року зберегла багато вдалих рішень попередньої моделі «Україна 67», зокрема зворотні нахили задньої стінки та фари, які водночас виконували функцію повітрозабірників. Водночас зовнішній вигляд став більш стриманим, через що автобус візуально дещо поступався своєму попереднику. У конструкції України зразка 69-го року з'явилися нові технічні рішення: автоматичні передні вхідні двері, запасний вихід у задньому звисі, пасажирські сидіння сучаснішої форми. Це покращувало зручність користування автобусом і відповідало сучасним на той момент вимогам комфорту. На 19-му міжнародному автобусному тижні у Ніцці ЛАЗ-69 не повторив успіху попередньої моделі, проте отримав низку відзнак. Серед них великий приз відзнаки, вимпел ініціативного синдикату Ніцци, Кубок оргкомітету та бронзова медаль комісаріату туризму за участь у раллі, Кубок оргкомітету за маневреність. Перехідний приз за успішне проходження технічних випробувань, зокрема перевірки підвіски та гальмівної системи у класі автобусів для дальнього туризму. Таким чином, ЛАЗ Україна 69 став подальшим розвитком попередньої концепції та зумів гідно представити Львівський автобусний завод на міжнародному рівні.
У 1976 році на заводі нарешті з'явився серійний лаз 699Н. Це був той самий автобус, який мав стати робочою конячкою міжміських перевезень. Без бару, без телевізора, але хоча б із надійністю, яку вимагала епоха. Двигун ЗІЛ-375 В8 на 180 кінських сил, коробка передач механічна п'ятиступенева, підвіска пневматична, гальма із роздільними контурами. У салоні 41 місце плюс окреме для екскурсовода. Комфорт базовий, але з нотками туристичного минулого, м'які сидіння, шторки та радіо. І все це вже не в одному екземплярі, а у серії. У 1978 році на заміну Енці прийшов ЛАЗ 699Р, модель, яка протрималась на конвеєрі аж до початку нового тисячоліття. Це був автобус, який бачили всі – на трасах, у фільмах, біля вокзалів. Його не плутали, він був впізнаваним як болотний самовар. Двигуни ЗІЛ-375 або дизельний ЄМЗ-236А. Салон до 41 місця, іноді з місцем для гіда. Комфорт без надмірностей, але з усім необхідним. Максимальна швидкість 80 км на годину із повним навантаженням і до 120 км із порожняком. І хоча дизайн залишався консервативним, саме ця модель стала символом міжміського транспорту 80-х та 90-х років. На початку 2000-х, коли світ уже дивився на низькопідлогові автобуси, ЛАЗ зробив ще одну спробу – ЛАЗ 699Т. Це була модернізована версія, яка мала закрити епоху 699-х. Вона отримала нову ходову частину, оновлену електрику і навіть варіанти із дизельними двигунами. Але час уже був інший. Висока конкуренція із новими моделями, зміна стандартів і врешті-решт у 2002 році виробництво припинили. Фінал історії моделі лаз 699 – це наче епілог до роману, де герої так і не дочекалися свободи дій. Так, ці автобуси дійсно вироблялись у Радянському Союзі. Вони були технічно навіть і непогані, місцями навіть сміливі, але рідкісні, дрібносерійні, із амбіціями на комфорт, але без шансу на широке застосування. Причина проста й банальна – сама система. Совкова економіка не була здатна ефективно запроваджувати інновації або масштабувати складні проекти, особливо коли йшлося не про перевезення лантуха картоплі, а про автобус для гідної мандрівки. Але найбільш іронічне, ці автобуси створювались у країні, де середньостатистичний громадянин практично не міг вільно подорожувати. Паспортний контроль між областями, обмеження на виїзд, відсутність приватного транспорту – усе це перетворювало СРСР у щось на кшталт транспортної декорації без справжньої мобільності. Країна, що називалася Союзом, насправді нагадувала складну конструкцію із зачиненими дверима, тюрму народів із автобусами, якими мало хто міг користуватись.